Так у Львові зустрічали марафонців, які лише за два дні пробігли пів України. І таким чином встановили рекорд. Його бігуни приурочили до Дня Конституції України.
Забіг був приурочений Дню Конституції. І саме головне, щоб сьогодні усі пам'ятали не тільки те, що гарантує нам Конституція, а й те, що ми маємо певні зобов'язання як перед Конституцією, так і перед нашою державою.
П'ятеро бігунів здолали дистанцію близько п'ятсот п'ятдесят кілометрів та пробігли з Києва до Львова через Житомир і Рівне. Вдалося їм це зробити лише за сорок дві години. Учасники розповідають, марафон тривав безперервно, однак бігуни час від часу замінювали один одного на дистанції. Таким чином, кожен з них за цей марафон здолав більше ста кілометрів. Серед учасників забігу двоє військовослужбовців Зе Ес У. Один з чоловіків нам розповідає, на фронті отримав п'ять поранень різних ступенів. Однак це не зупинило його долучитися до такої ініціативи.
Я вже в двадцять першому році бігав двісті сімдесят кілометрів. Е, Зараз після п'яти поранень був також, також типу, е, два з них важких. Думав трошки поменше бігти, але біглося вже бомба просто. З такої команди, ну, один майстер, другий, самий старший ветеран.
Учасники кажуть, під час подолання дистанції мали чимало перешкод, зокрема погода та великогабаритний транспорт на дорозі.
Погода була різна, був дощ, був вітер, була температура в перший, першу ніч дев'ять градусів, в другу ніч дев'ятнадцять градусів. Бачите, в мене також зіпсований цей, осліпила фура, прийшлося трошки навіть і впасти.
Спортсмени кажуть, люди дуже радо зустрічали їх у своїх містах та чимало навіть долучалося до забігу. У результаті, успішно здолавши дистанцію, бігуни встановили рекорд України.
Сьогодні вперше в історії рекордів відбулася нова номінація – це ультрамарафон з естафетної дистанції. Досі таких реєстрацій не було. Вони створили неймовірне досягнення і пробігли п'ятсот тридцять п'ять кілометрів за сорок одну годину. І скільки там хвилин? І п'ятдесят сім хвилин, майже за сорок дві години.
п'ятдесят сім.
Вітаю вас, рекорд встановлено. Віднині він входить національний, до Національного реєстру рекордів України.
Окрім того, забіг мав і благодійну мету. Спортсмени збирають кошти для придбання засобів повітряної розвідки для взводу розвідки та коригування «Рубак» сто двадцять п'ятої окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України. Карина Нечитайло, Богдан Павлечко, телеканал ен те а.